Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео продовжуємо говорити про зміни, які внесла в нас постанова Кабміну 1558 до нормативно-правових актів. Дуже багато вже яких змін розібрав я по постанові Кабміну номер 560, які там були. Там і автоматична відсрочка, в нас автоматичне продовження, і автоматичне надання відсрочки, і особисте прибуття в ТЦК, і по засуджених там змінилось, і по викладачам там дуже багато змін, терміни відсрочки там позмінювались. Ну, подивіться це відео окремо за позначкою постанова Кабміну 1558. Дуже корисних та таких змістовних відео вже на каналі є. Там штук 5, напевно, їх, я не знаю вже скільки там не рахував навіть. А в цьому відео ми поговоримо про зміни, які внесено в постанову іншу. Також дуже важливу постанову, якою також врегульовано порядок призову громадян на військову службу. І від цієї постанови також залежить, чи буде вами порушено правила військового обліку, тому що вона передбачає правила ці військового обліку, які можуть бути вами порушені. Раніше я вже знімав щодо цієї постанови огляд в контексті того, в який термін ми повинні повідомляти особисті персональні дані під час їх змін до ТЦК. Да? І от є там у нас визначений цей термін в 7 днів, і я знімав окреме відео, залишу тут посилання, обов'язково його подивіться, бо воно там змістовне саме щодо персональних даних, які треба повідомляти протягом 7 днів. І отут у нас з'явилися зміни в деяких аспектах. Зараз в цьому відео про це поговоримо. Тому залишайтесь на каналі, хто підписаний, хто не підписався, звісно, підпишіться, щоб не пропускати такі новини і такі відео змістовні. Є ще телеграм-канал, там більш швидко вони виходять оперативно, коротенько, по суті, тому будете в курсі завжди законодавчих змін. Тому підписуйтесь. Ну і якщо потрібна правова допомога, звертайтесь за консультацію, бачите номер телефону на екрані, тому попередньо записуйтесь і поговоримо про ваші проблеми, да, в правовому полі. І так, що ж у нас змінюється таке суттєво? Ну, по-перше, це у нас постанова Кабміна 1487, і до неї змінюється. Це порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тут дуже є одна така маленька, але суттєва зміна. От вноситься вона в підпункт 8 пункту 1 додатка 2 до порядку і викласти її в наступній редакції. Тобто в нас є редакція нова і є редакція попередня. Давайте спочатку я вам зачитаю, яким чином вона звучала в нас раніше. До речі, в цю постанову 1487 вже внесено ці зміни. Тобто, якщо ви на сайті Верховної Ради відкриєте її за посиланням, то ви побачите вже цю постанову 1558 внизу, там в самому внизу, і видно, що вона вже внесена до цієї постанови.
Постанова Кабміну номер 560 ще не має такої примітки, тому всі мені задають питання: Олексій, що ж це, де ж це взяв цю постанову 1558? Взяв я її на сайті Кабміну, там вона є, і посилання, звісно, я на неї під цим відео залишу, можете самі впевнитись. Але ще воно опрацьовується і тому ще зміни не внесено, тому ми їх ще не бачимо. Ну, скоро побачимо, зачекайте, 1-2 дні вони будуть. Вони вже набрали чинності з 16 січня, тому чекайте. І так, попередню редакцію вам зачитую і потім зачитую нову, і ви зрозумієте, в чому там зміни. Пункт 8. Особисто повідомляти, ну, давайте спочатку так, відкриваємо, да, цю постанову. І от в нас є додаток другий до цієї постанови, до цього порядку, він називається «Правила військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів». І починається він з наступного. Призовники військовозобов'язані та резервісти повинні. Ну, тобто повинні – це одне і те саме, що зобов'язані. І от у нас пункт 8. В попередній редакції до цих змін особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних, зазначених у статті 7 Закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, а також надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, визначених у статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І отут цікавий аспект був в тому, що надавати документи, що підтверджують відсрочку, як ви почули, да, з підстав статті 23, це в нас в розділі повинні військовозобов'язані, тобто не мають права, а повинні, тобто є такий обов'язок. Ну, когось це дуже здивувало, хто подивився тоді моє відео, що я записував. Якщо не дивились, передивіться. Да. І тому от ця норма була в цьому контексті. Це перше, да, на що ми звертаємо увагу. І друге, це стаття 7 Закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних, вона містить 34 пункти про персональні дані. Тобто, представте, 34 пункти. І там дуже багато персональних даних. І водійське посвідчення, і одружився, і там якісь діти народились, там навчався, отримав якісь там ще там право там на носіння зброї, там на зберігання. Ну і дуже-дуже багато оцих всіх персональних даних, там володіння мовами, що там є ще, закордонний паспорт, ну це такі, що, знаєте, перші там згадую. От всі вони сидять в цій статті 7. І в нас був обов'язок особисто повідомляти в семиденний термін ТЦК про те, що воно у вас щось змінилося. Звісно, ТЦК що робила? Перевіряла особові справи і накладала штрафи неодноразово до мене, до речі, з цим питанням клієнти звертались. Добре, і тепер ця стаття змінена, цей пункт змінений, саме цей восьмий. Зараз я зачитую, в якій він редакції.
У випадку зміни персональних даних, зазначених у пунктах 7 та 7.1 частини 1 статті 7 Закону про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, тобто одразу звертаю вашу увагу, тобто не вся стаття 7, а пункт 7 і 7.1. Зараз ми подивимося, що це за пункти, от дочитаю цю редакцію. Повідомляти про такі зміни в семиденний строк, тобто строк у нас залишається, як і був семиденний, да? Через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста, ну тобто у нас Резерв Плюс, вже всім відомо, що це є цей електронний кабінет, або особисто шляхом прибуття до районного міського територіального центру комплектування та соцпідтримки чи його відділу для військовозобов'язаних резервістів СБУ чи розвідувальних органів до відповідного органу СБУ чи розвідувального органу України. Такі персональні дані можуть повідомлятися не частіше, ніж один раз на 7 днів через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Тобто норма маленька, але така змістовна і суттєва. Перша, да, от то, що я і звертав увагу, тобто не вся стаття 7, не всі 34 пункти, тому що вони залишаються взагалі незмінними по закону України про єдиний державний реєстр. До речі, це закон про оберіг, такий, що в народі, да, називають нас. А саме пункти 7 і 7 прим. 1 частини 1 статті 7. Тобто, ну, це всього два пункти. Зараз ви зрозумієте, які це пункти. Дуже цікаво, до речі, да? І повідомляти в нас особисто шляхом прибуття, тобто прописали чітко, не просто там особисто, а шляхом прибуття до РТЦК та СП. Тобто поставили чітко розмежування. Або ви приходите і повідомляєте, або встановлюєте собі резерв плюс і повідомляєте, не приходьте. І тут же в нас є обмеження щодо цього резерву плюс не частіше, ніж один раз на 7 днів через електронний кабінет призовника. Тобто, якщо у вас ці дані будуть змінюватися частіше, вам потрібно прибути особисто, ну, щоб не порушувати. І тепер ми дивимося, що ж таке пункт 7 та 7 прим. 1 частини 1 статті 7 закону. Місце проживання та місце перебування, оце пункт 7, і 7 прим. 1 номери засобів зв'язку та адресу електронної пошти. Все, більше повідомляти нічого не потрібно. Тобто всі ці 34 пункти, вони відпадають. Це позитивний момент, да? Тому що ви представте, ну от я вам зачитав ті, які згадав, але тут їх дуже багато. Там реквізити від паспорта громадянина за кордон, відомості про громадянство, зміни про відомості, цивільна дієздатність, реєстраційний номер облікової картки платника податків, до речі, він не змінюється в нас, да? Реквізити документів про освіту, відомості про досвід роботи за спеціальністю. Ну, тут дуже така величезна стаття, ця сьома закону про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Але тепер у вас обов'язку цього немає. Тому от повідомляю таку новину, користуйтесь, це дуже важливо. Звісно, поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним. Тобто ви повинні повідомити протягом 7 днів місце проживання і місце перебування, якщо воно змінилось, Номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти, якщо вони змінились, і можна зробити це двома шляхами: або через Резерв Плюс, але не частіше, ніж 7 раз, чи один раз на 7 днів, перепрошую, да, або особисте прибуття до ТЦК, це вже прописано без ніякого там іншого трактування, особисто шляхом прибуття. До речі, в 560-ту постанову в пункт 60, там, де ми подаємо заяву на відсрочку, ця частина не змінювалась взагалі. Ні, не 60, напевно, це 58. Ну добре, менше з тим, там, де зазначено, що подає особиста заяву на відсрочку, вони не змінили на шляхом прибуття до РТЦК та СП. Цікаво, да? Це в порівнянні, просто вам подумати, що чи змінилась можливість в нас подати Укрпоштою чи ні. Бо там же ж тепер ми повинні пред'явити ще військово-обліковий документ, коли подаємо заяву на відсрочку. Є така підумова, але ми можемо його пред'явити і через Укрпошту. Ну, це поки що мої думки і поки що це мої такі, знаєте, аналіз такий змін нового законодавства. Подивимося, як воно буде працювати. Тому підписуйтесь на канал, хто не підписався. Ви ж бачите, як все змінюється, як дуже швидко міняється і як це складно розбирати. Навіть мені це складно розбирати, дуже-дуже багато змін. Одна норма посилається на іншу, тобто ну, треба все проаналізувати. Тому займаюся цим, займаюся цією просвітницькою діяльністю і вам надаю такі відео. Підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.